Це у нас горох від компанії Innova Seeds. Spartacus, Спартак. Я вже знімав про нього невеличке відео. Хочу ще дещо додати. Дуже мене порадував цей горох тим, як він розвивається. На фоні інших горохів, які в мене ростуть, то цей дуже агресивний. І це при тому, що він у мене у відкритому ґрунті, він у мене не накритий, незважаючи на холодні ночі, ну я б сказав, і не дуже теплі дні, тому що в основному таке хмарно, дощі, дуже зараз рідко буває сонце. Ну і повітря таке свіже, холодне, я б не сказав, що, що тепло. Ще доволі прохолодно. Але, незважаючи на все це, він розвивається просто прекрасно. Дуже агресивний, дуже добре росте. За цей час, що пройшов із останнього відео, він доволі набагато додав у розмірах. Дуже я задоволений. Я ж кажу, ті горохи, які в мене є від інших компаній, я не пам'ятаю, що я там ще садив, то треба дивитись там по моїх записах, але цей на фоні тих інших розвивається просто значно краще в однакових умовах. Ось бачите, вже стіною цей горох. Там я бачив, він уже крутиться, там де поруч, якщо залишилась якась бур'янинка, ту що я не зірвав, то він її вже закрутив. Це такий горох, ось бачите, пирій, вже його скрутили. Горох Спартак чи Spartacus від компанії Innova Seeds. Бачите, який гарненький, як солдати, один в один.